Привіт, це запис «Що там в екам», Алла Петриченко. Я засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Алла Лисенко. Аллочко, привіт. Ми з тобою, Алла. <laughs> Приємно бачитись. Ти спеціаліст з розвитку брендів в Тіктоці. Будь ласка, підскажи нам таке запитання. Як відео впливає на продажі в TikTok? Це очевидно, але ж, певно, є нюанси.
Є. Ну, по-перше, хочу сказати, що той TikTok, який був на початку свого створення, коли це були лише пісні та танці, так він створювався, і ніхто не знав насправді, як воно спрацює. Ну, взагалі, мені здається, розробники, вони думали, що буде досить популярна платформа, але не думали, що настільки круто і вона настільки буде корисною для бізнесів. Ось тут дуже важливо. Якщо говорити от той період, коли почався TikTok, туди заливали все. Просто як, не знаю, як моя кицька їсть, як, не знаю. Ну, от просто будь-що тобі хочеться зняти під звук, там, не знаю, залив і все, навіть там забув камеру протерти. Але зараз контент дуже знатно покращився, тому що якщо раніше, то можна було порівняти, що Інстаграм – це такий суто, скажімо так, як ідеальний контент, куди всі дуже стараються над ним, а TikTok – це просто ось так, аби, аби там було. То зараз насправді дивишся і як українські бренди, або там як е, просто експерти, які просувають свої послуги, намагаються зробити крутий контент, і він дійсно покращився, і зараз трошки важче зайти в цю платформу, тому що одразу потрібно зайти з якісним контентом. Тут про якісний контент я ще говорю більше про, ну, як про зйомку, так і про ідею. Є такі загальні теми, які мають бути під час ведення вашого профілю в Тіктоці. Це, наприклад, перше, це такий вірусний контент. Це ось ті тренди, які ми постійно бачимо, вони змінюються, і ми бачимо, о, в Тіктоці з'явився тренд. Тренд – це така штука, коли ви бачите якийсь звук або якесь відео, яке вам потрапляє декілька раз. От ви прогорнули стрічку, і воно вам декілька раз попало. Це вже все, це вже якийсь десь є тренд. Тут головне, що цей вірусний контент потрібно адаптовувати під свій бізнес, під свій бренд. Тобто якийсь там тренд під якусь музику, але ви не просто робите там ці танці, а просто розповідаєте про свій продукт, про свій бізнес, але під цю трендову музику. Ну і головне, якось цікаво розповісти. Така тематика контенту є важливою, тому що вона допомагає саме на широкі охоплення і на збільшення підписок. Воно має бути сто відсотків.
в вашому контент-плані, <laughs> скажімо так, для TikTok. Далі експертний, тому що ви постійно маєте показувати цю експертність, показувати людям, що ви знаєте, що ви робите. Ну, насправді це важливо в будь-якій соцмережі, експертний контент має бути присутнім. Але важливо для TikTok, що він не має бути таким нудним, тому що людина просто прогорне стрічку і піде далі. Воно має бути якимось цікавим, коротким, краще розповісти менше і зрозумілішими словами, ніж там читати якусь дисертацію, тому що ніхто цього не буде <laughs> дивитись однозначно. Далі важливо це особистий бренд, тому що, як, як відомо, люди йдуть зараз на людей, і вже оці безлиці бренди, вони вже взагалі не працюють, ну, безлиці бізнеси, скажімо так, тому що людина, коли дивиться там відео, коли хоче зробити покупку, вона має розуміти, що за, за цим бізнесом стоїть якась людина, до якої можна звернутися, якщо її похвалити, і звернутися, якщо їй там щось не сподобається. Тому що тому особистий бренд ми також ми показуємо людину, людей, які стоять за створенням продукту, за створенням цього бізнесу, і це насправді дуже класно працює як е, вид контенту. І далі це е, опрацювання болей аудиторії. Це такий вид контенту, який дуже гарно працює, тому що ви берете якусь біль, якесь, наприклад, запитання від вашої аудиторії і розбираєте її у відео, показуючи цій людині, що ми можемо вирішити всю вашу проблему і закрити її за допомогою нашого продукту. Це дуже класно працює і багато брендів користуються саме цим типом. Насправді, коли не знаєш, що публікувати, почитай коментарі вашої аудиторії під якимось відео або в інших платформах і подивіться, що запитує ваша аудиторія, що просить ваша аудиторія. І от саме такий контент, він дасть е, можливість, щоб це відео точково попало в вашу ЦА. Це дуже, дуже класно працює. Якщо говорити про промо-контент, то TikTok не любить рекламу в лоб. Він взагалі її дуже сильно <laughs> негативить і не випускає в рекомендації взагалі. Звичайно, якщо це, наприклад, якась розпаковка продукту, то це, це більше відноситься навіть не до реклами продукту, а до такого виду контенту, як розпаковка. Е,
Це, скоріше, трансляція. Давайте подивимося, що в коробці, щоб вам було зрозуміло, що ви отримаєте, якщо зараз тицнете тут, замовите цей товар, ви отримаєте ось таке. Дивіться, зараз я вам я покажу.
Якщо в Інстаграмі ми можемо написати в біо там профілю, е, що лайфстайл-блогер, образно, і ми туди все собі публікуємо, і рецепти, і продажі, і вже запускаємо інфопродукти. TikTok любить чіткість. Якщо ви написали, що ви, наприклад, бізнес, не знаю, агробізнес, <laughs> не знаю чому, е, то все має бути трошки дотичне до цієї тематики. Тобто, навіть якщо це я казала тренди, то вони мають бути адаптовані під вашу тематику. Коли проходить етап запуску, е, запуску аккаунту в TikTok, то там від одного до трьох місяців він плюс-мінус шукає аудиторію. Е, і дуже класно, коли ваш контент має різні формати, але він плюс-мінус в одній стилістиці має одну таку спільну тему. Ось це дуже важливо, тому що дуже багато людей спочатку публікує там рецептики, потім вже все. Я бачила аккаунт, вони продавали різні, різні спеції, ось це все. І вони спочатку це зайшли з-, зі сторони рецептів, і це якраз нативна продажа, тому що рецепти всі дивляться, і ви нативно постійно цей десь продукт використовуєте, і зрозуміло, що його хотіли спробувати. Але потім, напевно, змінилася, змінилась команда спеціалістів, і вони вже почали такий дуже сильний креатив. Вони ту, ту приправу і їли, і, е, ну, там в багатій, великій кількості. Це було дуже неправильно, тому що, е, заточені були алгоритми під саме під рецепти і про нативну продажу, і тут ось це щось не потрібне. Там є спеціальні виходи, е, зміни контенту, але це, це так, це знають тільки такі сильні спеціалісти, <laughs> скажімо так. Тому це для людей не, не дуже важливо.
Я вже буду записувати, дуже тобі дякую. Ти структурно розкрила мінімум такі чотири-п'ять напрямків, яких важно, е, е, важливо слідкувати, коли ти плануєш, е, свій контент, своє відео в Тіктоці, щоб, е, дійсно воно допомагало продавати твої товари, послуги.
Так.
Чи правильно я зрозуміла, що спрямованість, чіткість і експертність – це перше, о, що має стояти на початку. Тобто ми маємо спланувати перше, який у нас продукт, для кого він, да, наші товари, його користь, і не думати, що поміж цими відео ми будемо ще міксувати, там, як власник бізнесу йогою займається, чи на велику їздить, це все для інсти залишаємо.
Так. Мгм. Так, це, це туди в Інстаграм.
А в Тіктоці ми просто простою мовою, але серйозно про наш продукт, про його користь, про те, які болі користувачів він закриває. Ну, наприклад, якщо це там спорттовари, там і коврики якісь заняття, для заняття йогою, якісь, е, спеціальні штуки, то ми можемо показувати, як вони виглядають, як вони працюють, самі на них лягати, ставати.
От якраз тут ще можна показати, як, е, керівник, ну, типу, або команда
Займайся йогою. Так.
обирає цей продукт. От тут можна ще якось, е, як створюється, а потім як команда йде тестити цей велосипед.
Тут можна, так? Крусь. Тобто воно має все бути, е, в одній ідеї, фактично, да?
Так, так.
Про наш товар, про наш бренд.
Одну нитку.
Як його використовуємо ми, там наша команда, наші такі самі клієнти, як наші партнери його використовують, е, з чого він зроблений, чому саме ми щодня працюємо, да, під цим брендом, ми продаємо вам ці товари.
Так.
Ми вам будемо про це розказувати. Оце і є таке відео для TikTok. Зараз сучасні, правильні, в двадцять четвертому році і, певно, на наступні. Так працює алгоритм TikTok, так?
Так.
Я так зрозуміла?
Так.
О, то це навіть просто для серйозних бізнесів, таких як агросектор, автоіндустрія, <laughs> це робить можливим просування і дороговартісних, в тому числі, товарів в TikTok, так?
Ну, так.
Круто. Дуже тобі <laughs> дякую за відповіді, за чіткі відповіді. Цікаво і корисно. Дякую, Алла.